Привіт, Андрію. Андрій в нас учень 11 класу ліцею.
Добрий день.
Андрій Маврін розповість нам про свою діяльність у науковій роботі. Андрію, можеш відповісти на запитання, будь ласка, ось яким чином ти знайшов, чим хочеш займатися?
Добрий день, мене звати Андрій. Я вже пишу МАН з 8 класу, але в 8 класі це був, так би мовити, тренувальний МАН. Я тоді лише пізнавав структуру, як все це робиться і так далі. Бо багато ліцеїстів у нас це роблять в ліцеї, починають робити, і я також. І лише в 9 класі я зрозумів, що дійсно я хочу робити, що мені цікаво. І це, перш за все, це була проблема, яка торкнулася все ж таки мене, і тому про ці самі шини я й написав МАН.
Дякую. А ось яким саме чином у 8 класі ти потрапив до цієї роботи МАН? Чи у вас всіх ліцеїстів забирають на МАН?
У 8 класі починається період, коли всі ліцеїсти пишуть або реферати, або мани. І я для себе обрав МАН, і саме з тих відділення технічних наук, і так от почався мій шлях.
Дякую. А як ти познайомився із своїм керівником? Якщо це не секрет, хто в тебе керівник і як ти з ним познайомився?
Мій науковий керівник – це мій вчитель. Тоді він ще у мене не викладав, але мій педагогічний керівник – це педагогічний і науковий керівник – це мої два вчителі, і педагогічний керівник познайомив мене з іншим вчителем, який став моїм науковим керівником.
А чим ти займаєшся? Яка твоя наукова робота чи напрямок науковий?
В цьому році я писав МАН, метод переробки шин кріовібруючий. Це відділення технічних наук, секція екологічного забезпечення технологій та ресурсозбереження.
Дуже цікаво. А як ти гадаєш, це корисно і навіщо це корисно? Чому це може когось зацікавити?
Якби я написав МАН і не зіштовхнувся з цим, то я, мабуть, також би дуже сумнівався і вагався, чи треба це комусь, чи це важливо, чи актуально. Але коли в минулому році в Києві почали збирати всі шини, яких було повно усюди, то тоді я почав цікавитися цією темою, і я зрозумів те, що це дуже серйозна сучасна проблема, оскільки перероблюється лише половина шин, а всі сучасні методи мають певні недоліки. І тоді я зрозумів те, що ця ланка досліджень порожня, яку можна заповнити.
Супер, це дуже корисно, я так думаю. Пам'ятаю, як ще декілька років тому в моєму районі закопували ці шини, робили з них спочатку парканчики, потім якісь фігури, там лебедів і так далі, а потім всі масово почали прибирати їх.
Це, мабуть, стабільна ситуація для кожного київського кварталу. В Україні ж взагалі перероблюється шин не більше третини, тому для України це особливо гостра тема.
А ось скажи, будь ласка, а якась економічне підґрунтя саме в переробці, воно існує? Чи ви просто як більше в екологічну сторону розвиваєте цю тему?
Розвивається проект і в екологічну, і в економічну сторону. Щодо екології, це все зрозуміло, що треба переробляти, щоб не засмічувати довкілля, і важливо брати найекологічніший метод. Щодо грошей, то, звісно, у нас є використані шини, і вони можуть бути сміттям, і ми їх не використовуємо, закопуємо або спалюємо, тобто нуль користі. Або ми їх перероблюємо і отримуємо матеріали, які можемо використовувати знову. Тобто гумову крихту ви вже, я думаю, бачили на дорогах, з них роблять тротуари сучасні з гумового покриття. Це дитячі майданчики, спортивні майданчики з гумових плит. З них можна робити нові шини і додавати в різні гумові вироби. А сталевий корд з шин, його можна просто переплавити і використовувати знову як метал. Тому, звісно, якщо ми, ну, тобто ми беремо сміття і робимо з нього дійсно корисні ресурси. А щодо застосування методу, запропонованого в роботі, то він ще й дешевший у порівнянні з деякими сучасними методами.
Дуже цікаво. Я сподіваюся, що ти цю роботу будеш просувати і подавати на різні конкурси. А до речі, а яким чином можна, ось, ну, наприклад, людина не має керівника, але ну, ось щось вигадала, да, щось дуже корисне, дуже класне, ну, вона так думає, яким чином знайти якийсь конкурс, а можливо, чи можливо без керівника не можна потрапити на конкурс? От як робити, що діяти в такому випадку?
Бувають роботи різних типів. Якщо людина може провести експерименти самостійно, то у неї може бути одночасно педагогічний і науковий керівник, який буде просто консультувати. Якщо ж все ж таки треба якесь обладнання складне, яке просто вдома неможливо дістати і там десь знайти в магазині, то, звісно, треба науковий керівник. Якщо самостійно такого знайти складно, то можна звернутися в регіональне відділення МАНу і там звернутися у своє відділення, де ти будеш навчатися, і там буде у тебе науковий керівник.
Отже, потрібно учню напряму телефонувати чи якось зв'язуватись із відділеннями МАН, правильно?
Да, треба записуватися у відділення і тоді ходити на заняття, і буде науковий керівник.
Дуже добре, дякую. Я думаю, що тим учням, які хочуть брати участь, але не знають як, це буде дуже корисно. Вони почнуть одразу гуглити, де ж ці регіональні, не знаю, як вони називаються, комплекси, відділення, да, МАН.
Регіональні відділення.
А ось таке ще запитання. А як людині, ну, можливо, там ти стикався з таким, як людині зрозуміти, що її ідея – це, ну, щось цікаве, де, що це не фігня, бо буває таке, о, я щось вигадав, потім походив, подумав, і думаєш, та ні, це щось не те. Як людині ось бути впевненій в собі? Можливо, є якісь згуртування саме учнівські, де вона може поспілкуватися на цю тему.
У цьому випадку, звісно ж, треба поглянути ще раз на актуальність, ну, чи справді дана робота потрібна, чи вона цікава і так далі для суспільства. Далі варто перевірити, чи вона працює. Якщо ні, то, можливо, доопрацювати, або, можливо, доведеться змінити тему, звісно, і таке буває. Але все ж таки для цього у нас і є педагогічні і наукові керівники, щоб вони нам допомагали і консультували. А щодо зібрання учнів, то коли ви приймаєте участь у всьому різних конкурсах і пишете мани, то у вас з'являються нові кола спілкування, також члени МАНу, які пишуть роботи на різні теми, то з ними теж можна обговорити, познайомитись. І, звісно, ви будете обговорити не тільки там, наприклад, якусь погоду, ігри, а й ваші роботи.
Супер. А як знайти такі конкурси? Просто сидіти в Гуглі, хочу потрапити на конкурс на 100 мільйонів доларів, чи як знаходити їх?
<chuckles> Ні, для цього це набагато простіше або складніше, навіть не знаю, як це сказати. Треба мати роботу, і після цього є в Україні чимало конкурсів. Все починається з районного МАНу, в кожному районі України проводиться. Далі це є одразу, зараз це вже конкурс називається Inventors.ua. Це МАН організовує, але трохи інший. Так само є екологічні конкурси також від МАНу, і є, наприклад, конкурси, які організовує КПІ, це Екотехно або Сікорський челендж, тобто Можливо, найкращий варіант – це підписатися в телеграм-канал вашого місцевого відділення або якогось наукового товариства місцевого, яке буде сповіщати вас про різні заходи.
Дякую. І наостанок, чи можеш ти дати якісь поради для учнів, які ще вагаються, чи займатися їм науковою діяльністю, науковою роботою, чи просто йти по течії, чогось чекати від життя?
Ну, звісно, я як людина, яка вже писала, то якщо порівняти зараз моє життя, яке могло б бути без МАНу і з, то це дуже складно, бо з ти вже живеш трохи інакше, у тебе з'являється ціла тема, якою ти цікавишся, про яку ти думаєш, те, що тебе цікаво. І це, якщо брати, наприклад, шкільні предмети, це те, що знають усі нібито. І можна і наголосити, і довести, доказати, наголосити увагу, дати світу, що ти можеш зробити щось нове, якусь там програму, наприклад, комп'ютерну. Тому це треба, бо це можливість, перше, показати себе і можливість зробити світ цей краще. І плюс, окрім всього цього, появляться нові коло спілкування, і це все ж таки цікаво.
Дуже дякую, Андрію. З нами був Андрій Маврін, учень 11 класу деякого ліцею, секції МАН. І, будь ласка, беріть приклад з Андрія і також долучайтесь до наукової діяльності. Дякую, Андрію, ще раз.
Дякую, гарного дня. Усіх чекаємо в МАНі.